Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. І сьогодні я вам розповім про Пасху. Що це таке, чого люди святкують. От, люди святкують завжди, бо щоб не працювати. Тому що відаючого кожен день святами, беремо енергію і працюємо, робимо те, що хочемо. От, і що таке Песах? Ось дивіться на цю збірник страждань України, який один з головною причиною війни є. Песах – це свято народу, без роду й племені, який хозари так звані, тому що Ізраїлем їх не можна назвати, це не ізраїльський народ, вони окупанти ізраїльської землі, тих територій, так само як кацапи захопили федерацію свої території, як американці захопили, вирізали народи, зробили геноцид Америки, так само і ці раби, нечисть, вирізала свого часу дітей із Єгипту, зробила геноцид. І ось цей вихід з Єгипту, з різньою, з геноцидом під покровительством Яхве, якому вони дітьми принесли в жертви, і називається Песахом, тобто Пасхою. І, відповідно, люди, які святкують Пасху, вони святкують геноцид, вбивство дітей. Відповідно, вони посилюють прокляття родове і всієї території України. От, тому що прямі Богом Яхве обраний народ тільки хазарський, а всі інші не є Богом обрані. І вони просто роблять дурість. Дурість собі прокляття роблять на рід. І, відповідно, за святкування вбивства дітей будуть вбивати їхніх дітей. Буде війна і буде жертвоприношення. І це, що ми маємо зараз. І зараз, в даний момент, коли розкачується, коли попи проклинають українців, кацапські в першу чергу, на те, щоб знищити Україну, ось такі штуки посилюють прокляття. І зараз іде загострення в сім'ях, колотнечі. І ви можете спостерігати загострення на бойових діях, тому що при ослабленні християнського егрегора люди, які мають хрещення і не вийшли з християнського егрегора, будуть принесені в жертву. І це нормально. Це закони енергетики, тобто закони магії. Магія – це керування енергіями. Та й таке. Тому, люди, робіть висновки, подивіться, як вийти з релігії, моє відео «Чому релігія – це зло» називається. От чому релігія – це зло, там написано, як спокійно вийти і не нести хрест страждань. От. Далі. І цей великий підвох, коли е, оцей хазарський народ Він несе геноцид і знищення інших народів по всьому світі, тому що християнські релігії, вони несуть найбільші кровопролиття за всю історію. Не було ще на історії землі за останніх, от після потопних, там десяти тисяч років, не було ще такої релігії, що принесла стільки крові, вбивства, гвалтувань, грабувань на цю землю. От. І вони несуть геноцид. Чому це потрібно? Тому що Бог Яхве – це кровожерливий жертв, Бог, і він, навіть якщо ви почнете вивчати і читати дійсно літературу християнську, зануритись в джерела, ви побачите, що Яхве вчить там більше десяти заповідей, там біля вісімнадцяти, по-моєму, заповідей, які вчать, мають свої закони Бога, порушення яких називається гріхом. Тобто людина така, як я, наприклад, відуюча, які не в якихось релігіях, а вільні перед собою, вони не мають поняття гріха. От гріх конкретно при порушенні заповіді. І люди, там перша заповідь принести свого первенця, зарізати, от, як для Яхве. В подальшому це було замінено на баранів і е, продовжується зараз негласно ріжуть дітей через війни і все інше. Тобто жертва має бути кровна, тому що це Бог кат, Бог страждань, от такий кацапський божок, який знищує всіх, йому потрібна кров. Він прийшов на цю землю, знайшов лохів, от, Богом обраних, які, ну вони не лохи, вони е, працюють свідомо на геноцид інших народів, на принесення їх в жертву. Тому е, це страшне. І зараз це, що ви подивитесь на ці конвейер тіл мертвих, якщо ви підете в госпіталь, попроситесь в патанатомку, на них фактично на всіх висять хрести на шиї загинувших, покалічених і інших. Тобто, якщо захист навіть Яхве дає, то він забирає взамін страждання. Тобто, там воїн буде покалічений, без ніг, без рук, типу буде жити, <laughs> але з таким нюансом, от, не, не, який не підлягає відновленню. Тому робіть висновки. Всі релігії – це зло, і неважливо, там, українська, там, мусульманська, ще якась. Все це слухи московське, все це релігії одного Яхва. І ще одне, що вони зробили? Тобто весною взагалі свято весни, це що таке? Бачите, пташечки співають в Україні, іде дощик, натягується землі і буде прокидатися. Тобто стає великий день, як Великодень, але він не пов'язаний з Песахом, з Пасхою, він пов'язаний з прокиданням землі. І тому робляться ритуали на, на те, щоб був плідний рік, рік, багато здоров'я було і врожаю. І печуться хліб, наприклад, роду, і кладуться сим яйця не варені, не вбиваються яйця, тобто їх розписується, писанки називаються. Ви зараз можете робити, у мене є відео, як робити писанки. Наносяться символи, які ви хочете, щоб запліднити, тобто живе яйце запліднюється символами. І зберігаєте вдома. Якщо гарно зробите, таке яйце висохне. Я вам можу навіть показати з минулого відео.
Якщо захочете, в коментарях напишіть, викладу в Телеграм чи на Ютуб пост про те, як писанки зберігаються, вони просто висихають і не портяться. От. І ці символи рода заносились на свою родову землю, щоб вони плодилися. А от саме е, оці хазари при, окуп... е, при окупації наших українських земель, вони е, сказали людям, що ці символи багатства носити на могили царства мертвих, опускати в мертві, мертву землю. Тобто знищували свій рід, свій родовий ресурс, щоб не було росту і зачаття. А ріст і зачаття має бути тільки в Богом обрані. Ось. І тому в Україні історично називають оце хазарське плем'я жидами. Розшифровую це слово, тому що жид – це перша літера Ж, це живе життя, друга І як руйнування енергії, третя дом, дім. Тобто, по суті, це центральна літера, це руйнування, і йде як жіночої сили, живи, землі, життя, і також чоловічої, як дому, оборони, одалу, можна сказати, з рун та сама енергія. Оце означає це слово. І воно українське і дуже гарно передає суть, як вся наша мова програмування, яка дуже сильна і потужна українська мова, яку зараз хочуть знищити. Йде геноцид, війна проти а, російської мови, яка є другим прокляттям після релігійного. О, тому робіть висновки, що ви святкуєте, кому ви служите і чому не можна нести е, взагалі варити яйця для ритуалів, вбивати їх і нести їх тим більше на могили, щоб вони вмертві, окунувати символ роду в мертві енергії. Тому що от цьому, що я зараз тримаю на камері, потрібен геноцид. Геноциди, і щоб тільки вони правили світом. І ці їм потрібні війни, тому що з приходом християнства йдуть масові мільйони смертів і воєн, жертви, жертвоприношення кривавому Богу Яхве. І хай всі, хто Яхве служить, вони всі прокляті. От я своїм відео знімаю хрест страждань з України і відсилаю це все на тих, хто цю нечисть приніс на нашу землю. В першу чергу хай йде на кацап. І відаючи зараз дуже гарно працюють над тим, щоб відкотити це зло на Р Ф. Вони цілують хрести, і хай їхні хрести на грудях перенесуться і на душах на той світ. І хай вони раб Бога за життя і буде рабом Яхве в його царстві. Це Грегорі, тобто Яхве, і буде при царю рабом і далі. Переставайте бути рабами, будьте українцями, будьте вільними і плюйте на цю нечисть і на тих, хто служить Яхве. Слава Україні! Смерть ворогам, смерть всім релігіям. Релігії – це зло. Святкуйте весну кожного дня а не якісь песахи. Будьте розумними, якщо хочете жити і вижити. Думайте, прокидайтесь. Слава Україні! Смерть ворогам!